У даївців поповнення. Відтепер у відділі організації реєстраційно-екзаменаційної роботи власників авто зустрічає віртуальний промоутер. Із посмішкою на обличчі та приємною зовнішністю ця панянка у формі радо консультує кожного.
Копію посвідчення водія. Якщо ви втратили посвідчення, отримати тимчасовий реєстраційний талон зі інформацією завіреній.
До прикладу, розповідає про те, що робити у випадку придбання новенького автомобіля, або ж які необхідно подати документи, якщо людина втратила права.
Підпис медична довідку водійської кваліфікації медичну кваліфікацію транспортного засобу.
Ну і, звісно, куди звернутися за детальною інформацією. Таким чином, кажуть ініціатори, тут забудуть про черги, а самі робітники працюватимуть без зайвого навантаження.
В державі міняється в якійсь мірі законодавство, це створює якийсь певний ажіотаж у свідомості людей в тому плані, щоб прийти, проконсультуватися, отримати певні інформаційні послуги, в тому числі і послуги практичні. Воно дає якусь можливість отримати швидше інформацію, в тому числі і зручніше, бо тому що бувають дні, коли більше людей, скажімо так, і, скажімо, складніше обслужити цих людей швидше.
Самі ж розробники певні, таке ноу-хау має інші переваги. Мовляв, на відміну від людини, ця віртуальна дівчина не є заручницею власного настрою і ніколи не втомлюється. Неабияк припала до душі новенька працівниця й самим власникам авто.
Звісно, так, це допомагає людям е- зробити скоріше оформлення документів. Це корисна, корисна річ для наших українців.
А взагалі є проблеми?
Тут цікаво, тому що, ну, наскільки бачу, там ще цей термінал є ззаді самообслуговування. Ну, термінал, а це така наглядна інформація вже. Я думаю, що потрібно.
Така новинка від ем ве ес на Прикарпатті з'явилася вперше, проте не востаннє. Вже нині міліціянти розмірковують над тим, аби такі віртуальні консультанти знаходилися мало не в кожному підрозділі, де щодня приймають місцевих водіїв.